Сьогодні Львів зазнав одної з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру. Є загиблі і є поранені. Наразі три людини забрані від завалів. Менесники ще працюють і так виглядає, що будуть ще загиблі. Близько вісьми поранених зараз перебувають в наших медичних установах. Дуже великі руйнації, зруйновано більше 50 помешкань. Ці ліжитлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, гуртожитках Львівської політехніки. Так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне це втрати людей це те, що загинули люди. Ситуація надзвичайно складна. Хочу подякувати всім службам і працівникам звичайних ситуацій, працівникам поліції, комунальники працюють. Зараз проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях якщо оцінювати грошах руйнації, то це десятки і десятки мільйонів гривень. Дякую.